Золота колекція. Українські народні казки. Яйце-райце. Колись сталася війна між звірами та птицями. Сила силенна і птахів, і звірів загинула тоді. Один орел вижив. Сидить він на дереві і не злітає, бо не може. Крила в нього підрізані. Коли йде стрілець. Побачив, що орел сидить на дереві, став цілитися в нього. А орел так просить його: «Не бий мене, голубчику, я тобі у великій пригоді стану». Стрілець вдруге націлився, орел його знову просить: «Візьми краще мене до себе та вигодуй. Побачиш, у якій я тобі пригоді стану». Втретє намірив стріляти стрілець. Орел знову просить: «Голубчику, братику, не бий мене та візьми до себе, я тобі у великій пригоді стану». Стрілець повірив йому. Поліз, зняв з дерева та й приніс додому. Орел каже йому: «Годуй мене м'ясом доти, доки в мене крила повідростають». Зарізав чоловік йому одну корову. Орел ту корову за рік з'їв та й каже: «Пусти мене, я політаю, побачу, чи вже достатньо відросли мої крила». Літав, літав орел півдня, та й повернувся до того чоловіка і каже: «Ще в мене мала сила. Заріж іще одну корову». Пройшов ще один рік. Орел знову як полетів, пролітав мало не цілий день. Увечері знову прилітає та й каже чоловіку: «Заріж іще й бугая». А крім бугая, у чоловіка нічого більше не лишилося з худоби. Думав він, а потім і каже: Більше пропало. Нехай і це пропадає. Узяв та й зарізав бугая. Орел і його з'їв за рік. А потім, як полетів, то літав так високо, аж під хмарою. Коли це прилітає та й каже стрільцеві: «Ну, спасибі тобі, чоловіче, вигодував ти мене, тепер же сідай на мене». Поніс його орел аж у хмару, а потім скинув із себе. Майже до землі долетів стрілець, коли це орел підхопив його та й каже: «А що? Як тобі здавалось?» А стрілець йому відповідає: «Так, наче я вже не живий був». Тоді орел йому: «Отак само і мені було, як ти на мене націлився». Потім каже: «Сідай знов». Так ще два рази падав стрілець, і кожен раз його орел підхоплював майже біля землі. Нарешті орел каже: «Отак же само мені було, як ти тричі в мене цілився. Тепер вже ніхто нікому не винний, ні ти мені, ні я тобі. Сідай на мене та будемо летіти до моєї господи». Прилітають до його батьків, а орел тому чоловікові й говорить:
«Іди в хату, та як будуть питатися за мене, то скажеш, що бачив, і на очі приведеш, якщо вони дадуть тобі яйце-райце».
Увійшов чоловік у хату, а батьки орлині йому й кажуть: «Чи не бачив ти нашого сина? Бо вже четверте літо, як немає, десь пішов на війну та, мабуть, убили його там». А чоловік їм каже: «Я бачив його, але як дасте яйце-райце, то я й на очі приведу». Батько орла каже йому: «Нащо ж воно тобі? Краще ми тобі дамо багато грошей». «Я не хочу грошей, мені дайте яйце-райце». «Піди ж приводь, зараз тобі дамо». Виводить він орла в хату.
Йому батьки так зраділи, що віддали чоловікові райце яйце, і сказали: тільки не розбивай ніде на дорозі, і як прийдеш додому, то погороди, загороди великі, а тоді його і розіб'єш. Але дорогою захотілося стрільцеві пити. Коли це бачить, криничка. Тільки що став пити воду, та якось об цямрину і розбив те яйце-райце. Як почала худоба з того яйця виходити. Верне та верне, гониться він за тією худобою, кричить бідолаха, а нічого вдіяти не може. Коли це до нього змія підповзає і каже йому:
Що ти мені даси, чоловіче, як я тобі худобу цю зажену в те яйце? Даси те, що без тебе стало вдома.
Він і погодився. Дам. Загнала вона йому ту худобу у яйце, заліпила його і дала в руки. Приходить стрілець додому, аж там без нього син народився. Ударив він об поли руками. Це ж я тебе, сину, віддав змії. Пожурилися, але що вже зробиш? Погородив він загороди великі, розбив те яйце, випустив скот і забагатів. Син підріс та каже: віддали ви мене, тату, змії, піду я до неї, якось буде. Приходить до змії, а вона йому каже:
Якщо зробиш мені три діла, відпущу тебе додому, а як не зробиш, то я тебе з'їм.
Щоб ти за одну ніч луг викорчував, землю зорав, пшениці насіяв, жав її, в скрети склав, і щоб у ту ніч з тієї самої пшениці мені паляницю спік, поки я встану, щоб вона на столі лежала.
Іде хлопець до ставка, зажурився, а там близько був мурований стовп, і в тім стовпі жила зміїна дочка зачарована. Він виходить туди і плаче. А та дочка й питається: "Чого ти плачеш?" А він каже: "Як же мені не плакати, коли змія загадала таке, що я ніколи його не зроблю?" І розказав їй усе. "Як візьмеш мене за жінку, — каже йому дівчина, — то я тобі все зроблю так, як змія сказала". Хлопець погодився. Тоді вона йому і каже: "Лягай же тепер спати, а завтра рано прокинешся та понесеш змії паляницю". Пішла дочка змії до того лугу, та як свисне, той луг тріщить, лущить, на тім місці ориться пшениця, сіється, до світу спекла паляницю, дала йому. Він приніс до змії в хату і поклав на столі. Змія прокинулася, вийшла в двір та й дивується на той луг. Тільки стерня та скирти стоять. Тоді хлопцеві й каже:
Ну, справився. Глядиш, щоб і друге діло зробив, та зараз йому й загадка. Щоб ти оту гору розкопав і щоб туди Дніпро йшов, а коло того Дніпра побудуй комори, щоб байдаки туди приставали і щоб ти ту пшеницю продав на байдаки. Як я устану рано, то щоб це все було готове.
І знов допомогла хлопцеві дочка змії. Змія встає та й тільки дивується, що все точнісінько так зроблено, як вона йому загадала. Тоді загадує йому втретє:
Щоб ти цієї ночі спіймав золотого зайця.
Розказав він дівчині третє своє завдання. "Оце вже не жарти, — каже дівчина. Хто його знає, як його спіймати? Одначе ходімо до тієї скелі, стань над норою, ти будеш ловити, а я буду гнати його з нори. І глядиш, щоб тільки буде виходити з нори, бери його, то золотий заєць".
Коли це вилазить з нори гадюка та й сичить. Хлопець злякався, відпустив. Дівчина виходить із нори та й питається його: а що, нічого не вилазило? А він каже: та ні, лізла гадюка, та я побоявся її, щоб не вкусила, та й пустив. Ой, лихо, то і був заєць. Ну, глядиш, я ще раз піду, та як буде хто виходити і буде тобі казати, що тут немає золотого зайця, то ти не вір, а держи його. Полізла та й жене. Коли це виходить з нори стара баба та й питається того парубка:
Чого ти, сину, тут шукаєш?
Золотого зайця, відповідає хлопець.
Де б він тут взявся, тут його нема.
Вона йому каже. Сказала це та й пішла від нього. Коли виходить дівчина та питає його: ну що, не було зайця? І ніщо з нори не виходило? Виходила баба стара, сказала, що тут золотого зайця немає, то я її пустив, каже він. Та це ж отой самий заєць і був, скрикнула дівчина. Ну, тепер більше ніде його не піймаєш. Хіба що я перекинуся зайцем, а ти віднесеш мене до змії. Тільки не віддавай мене їй у руки, бо тоді вона про все дізнається і вб'є нас обох. Так і зробили. Узяв хлопець того зайця, приніс, положив його на стільці та каже: нате ж вам зайця, а я піду вже від вас.
Добре, йди.
Він пішов. Іде дорогою, а сам за дівчину переживає, чи не сталося з нею лиха. Бо хоч і була дівчина зміїною дочкою, але серце мала вона добре. Тому, мабуть, і не любила її рідна матір. Та й життям своїм хлопець був їй зобов'язаний. А заєць у зміїній хаті сидить собі тихенько на стільці, чекає, поки змія кудись із хати піде. Тільки змія з хати, заєць одразу перекинувся дівчиною, побігла вона хлопця наздоганяти, почали вони вдвох утікати, біжать та біжать, не зупиняються. Коли це повертається змія до хати, бачить, а зайця нема. Миттю вона здогадалася, що то не заєць був, а її дочка. Та ще й нагідниця хлопцю в усьому допомагала. І луг копати, і землю орати, і хліби пекти, і гору рушити. Ох, і розлютилася змія страшенно.
Давай їх доганяти, щоб розірвати і хлопця, і дочку на шматки. Ото біжить. Коли чують парубок із дівчиною, аж земля стогне, реве і гарячіє. Дівчина тоді й каже: "Ой, пропащі ми! Це сама змія за нами біжить. Від неї важко сховатися, але спробуємо. Я тебе зроблю річкою, а сама перетворюся рибою окунем. Може, зуміємо її обхитрити". Зробила зміїна дочка все, як задумала. Коли добігає змія до тієї річки, враз вона зрозуміла, що то за річка і що там за риба плаває. Перекинулась щукою, давай гониться за тим окунем і так, і сяк до тієї риби не може впіймати. Ганялася, ганялася, так таки не вловила. Знов на змію перетворилася, вилізла на берег, думає, як дочку з хлопцем спіймати. Надумала всю воду випити з річки. Стала пити. Пила, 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 напилась багато та й лопнула. А парубок із дівчиною повернулися додому. Одружилися вони та й зажили добре.